Нічліжка у Чернівцях переповнена. До народної допомоги щовечора звертаються все більше бездомних. У Чернівцях пройшов перший офіцерський бал. В муздрамтеатрі готується нова вистава «Лавина». Час новин Чернівці на п'ятому каналі. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Утеплювати область та шукати альтернативну енергію імпортному природному газу хочуть в Чернівецькій облдержадміністрації. Наразі в нас діє програма енергозбереження до дві тисячі п'ятнадцятого року, згідно із якою споживання газу з кожним роком повинно скорочуватися, незалежно від зростання кількості споживачів. Програма розроблена до дві тисячі п'ятнадцятого року. Щоб її реалізувати, потрібно п'ятсот вісім мільйонів гривень. Частка коштів з обласного бюджету – сім мільйонів гривень. За ці кошти планують в прямому розумінні утеплювати найбільш енерговитратні об'єкти, замінюючи мережі на більш економні.
Це комунальні підприємства освіти, охорони здоров'я. Можу деталізувати школи, які були побудовані всередині дев'яностих, на енергозбереження було, витрачалося крайне мало коштів. Тепер вони опалюються, і опалюється не тільки школа, але ще територія навколо школи.
Крім цього, шукатимуть альтернативну енергію. В гірських районах можуть грітися завдяки розбудові мереж малих гідроелектростанцій. Для цього залучатимуть інвесторів. Вивчаються питання і використання сонячних батарей та будь-яких інших можливих ресурсів для опалення, що, зі слів чиновників, є у кожному районі. Нічліжка у Чернівцях переповнена. Після січневого похолодання до центру громадської організації «Народна допомога» щовечора звертаються все більше бездомних. В центрі ресоціалізації зараз проживають тридцять безхатченків. Щоночі приходять ще близько двадцяти осіб. Коли температура на вулиці опустилася нижче п'яти градусів морозу, соціальні працівники на безкоштовний нічліг почали пускати без медичних довідок та документів. Єдина умова, аби людина була адекватною. Пожвавилася останнім часом також вулична робота. Щодня о чотирнадцятій годині на території центру «Народна допомога» годує гарячими обідами двадцять п'ять-тридцять безхатченків. Таким чином рятують їх від переохолодження та виснаження.
Минулими вихідними на Буковині виникло три пожежі, одна людина загинула. В Чернівцях по вулиці Зарожанській горів житловий будинок. На момент виникнення пожежі в будинку знаходився чоловік. Пожежники знайшли його в одній з кімнат, винесли на вулицю та надали необхідну допомогу. Вогнем було знищено речі домашнього вжитку та меблі. За оперативною інформацією, пожежа виникла через необережне поводження з вогнем. Суму збитків встановлюють. А в селі Данківці Хотинського району виникла пожежа в житловому будинку місцевої жительки тисяча дев'ятсот двадцять шостого року народження. Через запізніле повідомлення про пожежу рятувальники прибули, коли вогонь охопив весь будинок. Працівники ем ен ес допомогти жінці вже не змогли. За інформацією відділу зв'язків зі ЗМІ у ем ен ес, пожежа виникла через необережне поводження з вогнем домовласницею. Класична музика, вечірнє вбрання, вишукана атмосфера. Так проходив перший у Чернівцях офіцерський бал, який відбувся в ресторанно-готельному комплексі «Георг Палац». Захід приурочений до двадцятої річниці утворення обласного військкомату, прикордонного загону та управління ес бе у в Чернівецькій області.
Вперше у Чернівцях офіцерський бал відвідали близько двохсот осіб. Зустрічав гостей секретар міської ради з дружиною. Запрошені були одягнені за суворим дрес-кодом. Чоловіки у військових мундирах, їх дружини у довгих вечірніх сукнях. Усім присутнім дамам подарували вишукані дзеркальця. Саме відродження давніх звичаїв, котрі колись вирували у Чернівцях, за словами організаторів, і було однією з головних цілей офіцерського балу.
І в дев'ятнадцятому столітті в Чернівцях була така традиція, коли був військовий бал, і хотілося б відродити ці традиції. І сьогодні запросили всіх офіцерів, щоб зробити такий бал, щоб кожен себе відчув ну, на цьому балу і лейтенант, і капітан, і полковник, і генерал відчули себе сьогодні такими рівними, з дружинами прийшли відсвяткувати.
Це у нас перший бал. Я впевнений в тому, що він стане традиційним. Нам треба піднести взагалі в розумінні людей сам термін офіцери, щоб наші діти, наші онуки в майбутньому вони гордо могли сказати, що вони офіцери України.
Після урочистих промов офіцери з дружинами та перші особи області і міста під музичний супровід оркестру Чернівецької філармонії поринули у чарівний світ вальсу.
Мы очень продумывали этот вопрос, очень тщательно к этому готовились. Конечно, танец мы не, не тренировались дома, но мы думали об этом. Мы вообще-то, в принципе, как-то немножко умеем танцевать вальс. Когда же как-то мы были подготовлены к этому.
Щоб навмисно вчитися вальсувати, то такого не було, на жаль, бо чоловік був на полігоні.
Я вбрання дуже довго обирав.
Загалом перший офіцерський бал відбувся у кращих традиціях і, за словами організаторів, поставлену мету виконав.
Доводилося бувати на балах і в Німеччині, і в Австрії, і можу констатувати, що офіцерський бал у Чернівцях сьогодні відбувся успішно. Ми можемо це бачити по задоволеним виразам облич, по легким танцювальним рухам наших офіцерських пар. Мені здається, що ця традиція має право на те, щоб укорінитися і бути щорічною в Чернівцях.
Місцевим засобам масової інформації випала нагода визначити кращу пару вечора. Нею, на думку журі, було подружжя Максима і Наталії Павлюків. У подарунок від організаторів вони отримали кавовий сервіз. Як відомо, Чернівці також називають і маленьким Віднем. До речі, у музичній столиці Європи у Відні були часи, коли близько тисячі балів проводилося одночасно. Що ж, сподіваємося, що цей звичай стане традиційний і в нас. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, час новин Чернівці.
Щорічне етнографічне дійство від Різдва до Йордана відбулося у Чернівцях в Музеї народної архітектури та побуту. Народні колективи з усієї області показували свої традиції. Повсюди звучали колядки та щедрівки, працювали сувенірні експозиції. Не бракувало і глядачів, яких зовсім не стомив майже місяць святкувань та не відлякав снігопад.
Усіх героїв та атрибутику різдвяних свят раз у рік збирають в музеї просто неба. Так символічно завершується цикл основних зимових святкувань. Кожен район презентує власні традиції. Тут газдині з Вижниччини частують голодною кутею, стравами зі святої вечері, що подають напередодні водохреща. Не менш важливо дотримуватись давніх традицій сервірування.
Перед вечерею, коли накривають вечерю, стелять сіно. Під сіно по всіх, по чотирьох куточках ставлять гроші, щоби у домі постійно велися гроші, чесничок, щоби нікого на протязі року уроки не брали, як то кажуть наші, на нашій гуцульській мові.
Поруч на сцені колядує вертеп з Хотинського району. Маленькі ангелята, царі та пастухи прославляють новонародженого Ісуса.
Це з давних давен, ще від наших дідусів, прадідів ми навчилися і передаємо молодому поколінню з року в рік.
Тим часом карнавальну ходу під музичний супровід влаштували маланки. Усього на етнодійстві зібралось більше тридцяти народних колективів області. Неабияку цікавість виявили і глядачі.
Ми хотіли побачити, чи не перенаситилися наші люди, наші громадяни такими святами. Я бачу, що ні.
Це я в перший раз тут, але так сталося, що ми сьогодні попали і дуже задоволені. Враження взагалі <laughs> космічні. Дуже як подобається, що зберігаються старовинні традиції.
Не менше трьох тисяч людей весело проводжали зимові свята аж до смерку. Майя Гуменна, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
В селищі, яке розташоване у небезпечній зоні сходження лавини, молода жінка достроково народжує дитину. Це головна подія прем'єрної вистави Чернівецького муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської «Лавина», яка запланована на двадцять восьме — двадцять дев'яте січня. П'єса, обіцяє режисер, серйозна, з глибоким змістом про породження страху в свідомості людини. Про виставу, про підсумки минулого сезону та про плани на майбутнє розповіли журналістам у театрі.
Вперше в Україні вистава відомого сучасного турецького драматурга постане на сцені Чернівецького театру.
Мільйон сорок шість тисяч в дві тисячі десятому році до всіх технічних моментів, які необхідні.
«Лавина» – це притча, і ставити її ризиковано, зізнаються режисер та постановник п'єси. Адже тут не буде жартів, легких слів та простого сюжету. Цей твір змусить задуматися над своїм життям.
В одному селищі в горах живе сім'я, дев'ять місяців вони живуть під загрозою сходу лавини. І лише три місяці дається можливості жити нормальним людським життям. В цей час у молодої невістки трапляються передчасні пологи.
Твориться для сучасного молодого глядача, для того, щоб, власне, він замислювався над цими питаннями страху, свободи і так далі. То завдяки можливостям адміністрації театру ми придбали спеціально для вистави специфічне світло, яке буде працювати в виставі як персонаж.
Прем'єра вистави відбудеться двадцять восьмого та двадцять дев'ятого січня.
Приміщення загального, в друге приміщення
Цього року чернівецькі театрали поставлять ще декілька нових вистав. Працюватимуть із запрошеним режисером Віталієм Денисенком над п'єсою «Шельменко-Денщик».
А зсередину я, звичайно, від бюлету, це збільшення сто тисяч гривень, це ні, їх немає, вони йдуть тільки по сюжетній лінії, і там, де потрібно,
З'явиться у дві тисячі дванадцятому році нова дитяча казка «Ще раз про червону шапочку». Співпрацюватимуть із іноземними театрами. Цього року директор театру планує також провести наступний етап капітального ремонту будівлі.
що буде стояти першочергово, заміна водяних всіх труб по театру і е, далі заміна, значить, всіх віконних пройомів е, е, на фасаді е, театру. Також е, плануємо ремонт вентиляційної системи. Це все те в першочергове і, звичайно, індивідуальна котельна з отопленням.
Загалом минулого року театр збільшив свій дохід у порівнянні з дві тисячі десятим роком на сто тисяч гривень. І саме завдяки прем'єрним виставам та цікавим ідеям театрали планують не лише підвищити кількість відвідувачів, але й покращити своє фінансове становище. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Такими побачили вихідні та перший робочий день наші журналісти. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті і сі сі крапка ю а та в мережі Facebook. За мить на п'ятому каналі інформація про погоду в місті та області. І пам'ятайте, ми самі творимо реальність навколо себе. Тож нехай вона буде хорошою. Будьте з п'ятим. Побачимось.